Вправа 151. Прочитай подвійні нерівності, де а натуральне число. Ну що ж, давайте будемо читати ці подвійні нерівності. Так, дивимося. Перше. Отже, читаємо. А більше за 12, але менше від 37. Друге. А більше за 192, але менше від 207. Третє. А більше за 9272, але менше від 12 152. Ну що ж, ось таке доволі просте завдання. На цьому вправу завершено.